My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony, ти дружити нас навчила. My Little Pony, світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
My Little Pony. Дружба – це диво. Чи сняться принцесам чарівні вівці?
Це неймовірно.
А, так, Реріті. Дякую, що все влаштувала.
День догляду за тваринами – це чудова ідея. О, Боже, пробач мені. Сьогодні я дуже погано спала.
Знаєш, о, я теж не виспалася.
Я теж виснажена.
Так, Вайноно, розчешімо тебе. Ой, здається, я від утоми геть задурманена.
Учора я навіть рано лягла спати, а потім мені наснилося жахіття.
Мені теж. Так, але, ну, мій сон був не такий страшний.
А мій дуже. Той синій димовий монстр і... Що?
Мені теж снився димовий монстр.
І мені. То й що? Мабуть, це випадковий збіг.
Якийсь надто великий збіг.
Ха, цікаво, а мені не наснився. Я чудово спав.
Але чому нам усім снилося те саме?
Я не знаю, але знаю, хто знає. Спайк, надішлеш сові принцесі Луні.
Звісно. Диктуй.
Дорога принцеса Луно, сьогодні нам з подругами наснився синій димовий монстр. Я знаю, ви дуже зайняті та... О, коли зможете, будь ласка, розкажіть мені, що це означає. Щиро, о, принцеса Твайлайт Спаркл. Викресли позіхання.
Котрій з вас наснився синій димовий монстр?
Ого, так швидко.
Нам усім.
Крім мене.
Ми знаємо.
То ви теж стикалися з димовим монстром?
Тантабус – породження моїх страхів. Учора він утік із мого сну.
Але як же він вдерся у наші?
Тантабус діє як паразит. Моїх снів йому більше недостатньо. Він навчився проникати у ваші. Дізнався про вас, очевидно, із моїх снів.
Стій, стій, стій. Тобто, виходить, Вони тобі снилися, а я ні.
То он чому нам сняться ті сни. Не біда.
Я відчувала, що Тантабус набрав сили, та не розуміла, що він уже здатен тікати із моїх снів. Якщо він і далі міцнішатиме, то знайде вихід у реальний світ і перетворить усю Еквестрію на справжнє жахіття.
Ясно, ясно, ясно. Зрозуміло. Це дуже страшно. Нам гаплик.
Ми приготували усе, як ви й просили.
Добре, ви спатимете тут, а я шукатиму тих, до кого він проникне з ваших снів.
У, піжамна вечірка у принцеси!
До речі, про принцес. Може б, ви попросили допомоги у Селестії?
Моя сестра нічого не вдіє. Вона не має влади у царстві сну. А я умію проникати у сновидіння, але мені ніхто не зарадить.
Навіть ми?
Особливо ви. Усі ви постраждали через мене. Ви мусите спати, доки я ловитиму Тантабуса. М?
Ти кажеш, що ніхто не зарадить, але я спробую. Я не спатиму, а стежитиму за вами.
О, дякую, Спайк.
Ех, добре, що вчора ми не виспалися. Сьогодні заснемо одразу.
Ти серйозно? Це ж так цікаво, я навіть не знаю, як зможу. О, Боже! О, це просто божественно! О, які турнюри! О, не турнюри, а бойові турнюри!
Він тут!
О, мій маленький милий шифончик. Я, яке чудовисько це зробило!
Тантабус.
Спинімо його!
Ні, будь ласка, я не хочу, щоб ти постраждала через мене. Я все зроблю.
Він перестрибнув інший сон. Пробач, але ти не зможеш потрапити туди. Тільки я.
Добре, а я простежу тут за усім. Мабуть.
Я прийшла за Тантабусом. Тепер лишилося знайти і...
Даруйте, я біжу. Мені спало на думку дещо. О, торт! Ні, торт!
Ні.
Пробачте. Морозиво! М, Добре, коли про тебе дбають. Хороший велетенський лихий Енджел. О, о, принцесо, дякую.
Ех, це я називаю неймовірним сном.
Я бачу, що Тантабус уже перетворив ваші сни на жахіття.
Що ви таке кажете? Це найкращий з усіх моїх снів. Ах!
Ми такі щасливі квіти, ми співаємо, як діти. Ми красунчики ураз.
Утнемо вам лютий джаз.
А?
Луно!
Що сталося? Усе добре?
Це було жахливо. Я, я більше не хочу таких кошмарів.
І я теж.
Але Луна усе зробила?
Пробачте мені, дівчата, не вийшло. Він повернеться і знову проникне у ваші сни.
О, ні.
Так, я більше ніколи не хочу бачити цю прояву.
Не вийде. Він приходитиме щоночі, доки він не зміцніє так, що заразить увесь білий світ. Після усього, що я накоїла, я знову завдаю шкоди іншим, і це нестерпно.
Все буде добре. Усі помиляються.
Поки жодній з вас не насниться хтось інший, та антабус лишатиметься у ваших снах. І я ще можу упіймати його, доки не пізно.
Фух, рада це чути. Хоча, як ви пішли, мені наснилося, що ми з усім містом їли морозиво під час якогось важливого іспиту. От, я ж казала, усі помиляються.
My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.